Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам ще одну цікаву штучку, яку можна встановити на свій домашній сервер, і це медіасервер Jellyfin. Якщо коротко, то це фактично плеєр, який розміщений на вашому домашньому сервері, який транслює відео та аудіоконтент, наприклад, з вашого мережевого сховища на будь-який пристрій, де встановлений клієнт Jellyfin, будь то телефон, планшет або телевізор. Звичайно, ця штука не дуже актуальна, бо ми маємо підписки Megogo, Світ ТВ, там, можливо, Netflix, якщо у вас вистачає грошей, але, на жаль, бувають випадки, коли якийсь не дуже популярний серіал виходить і не має офіційного українського дубляжу, тому хочеш не хочеш, доводиться качати. І от якщо ви завантажили серіальчик в 4К і, наприклад, маєте два телевізори у спальні та на кухні, в спальні 4К телевізор класний, потужний, а на кухні дешевий, простий. Найпростіший спосіб дивитись цей серіал – це, наприклад, встановити будь-який плеєр, який може програвати напряму з самбашари, і на 4К телевізорі у вас питань не буде. А от на слабенькому, скоріше за все, цей файл просто не відкриється. А от якщо у вас буде Jellyfin, то він зможе на льоту перекодовувати це 4К відео також в 4К з обраним вами бітрейтом. І таким чином ось це важке 4К відео буде програватися на вашому слабенькому телевізорі. Якщо ми зайдемо на сайт Jellyfin, ми побачимо, що він повністю безкоштовний. Якщо прогортаємо трошки нижче, бачимо, що Jellyfin у нас працює з фільмами, з серіалами, з музикою, навіть з IPTV, ну і також електронні книжки або фото. Як бачите, підтримує купу платформ, тобто у нас є і веб-клієнт, само собою, є додаток і для комп'ютера, і на Android, і на Apple, і на пристрої від Amazon, і на операційну систему Roku, і так далі. А ще нижче у нас є демонстрація інтерфейсу, більше того, є навіть онлайн-демо, тобто можемо перейти, авторизуватись з демо-користувачем і подивитись, як виглядатиме ось ця бібліотека. Все воно сортується там, типу фільми, серіали, музичка, книжки. Покористувавшись ним, скажу, що інтерфейс, по-перше, він такий сучасний і приємний, по-друге, він швидкий, тобто взагалі не глючний. Це крута медіагалерея, але вона лише для ваших локальних якихось там фільмів, серіалів, які ви завантажите. Щоб не натрапити ніде на авторське право, я тут закинув кілька своїх відео, і ось якщо ми зайдемо, ось так вони відображаються. Якби це були б якісь фільми або серіали, воно б підтягнуло по ним інформацію. Але час від часу воно може некоректно підтягувати, тому потрібно натискати на три крапки, ідентифікувати. І тут ми можемо, наприклад, за IMDb вставити ідентифікатор, і воно автоматом підтягує всю інформацію по фільму, серіалу. Щодо програвання, наступним чином виглядає плеєр. Якщо ми натиснемо на шестерню, у нас є інформація про відтворення. І от ми бачимо, що інформація є про оригінальне відео, ну і про те, яке нам показується. Якщо ми, наприклад, оберемо тут якість, давайте 6 мегабіт, бачимо, що оригінальний бітрейт 48, пішло відео, зараз оновиться інформація про відтворення, І у нас з'явився блок інформація про перекодування. І ось зараз воно у мене кодується в H264 з бітрейтом 6 Мбіт. При цьому зараз Jellyfin для кодування відео не використовує центральний процесор, а використовує відеоядро. Ну і як же його встановити, буду показувати на прикладі міні-ПК з процесором Intel, на який встановлений Proxmox. Тому одразу переходимо на сторінку Community Scripts, шукаємо Jellyfin, встановлюється він в LXC контейнер. Для більшої безпеки буду ставити в непривілегійований контейнер, і тут є деякі нюанси, щоб у нас запрацювала графіка, тому зараз все вам покроково покажу. Копіюємо скрипт, повертаємось в Proxmox, в вашу ноду, вставляємо команду Enter. Обираємо налаштування за замовчуванням. Далі скрипт нас питає, чи хочемо ми автоматично увімкнути апаратне прискорення, але з непривілегійованим контейнером воно все одно з коробки не запрацює. І те, як він прокинув відеокарту, в моєму випадку воно взагалі не запрацювало, довелося робити все по-іншому. Тому тут я натискаю «Ні». Через кілька хвилин контейнер у нас з Jellyfin встановився. В моєму випадку це 108 контейнер. І тепер нам потрібно прокинути графіку в цей контейнер. Переходимо в контейнер Jellyfin. Тут нам потрібно дізнатися ID групи користувача Jellyfin. Для цього пишемо ID, починаю писати Jelly, натискаю Tab, само воно підтягується, далі Enter. І ми бачимо ось GID, тобто ID групи 110. Це потрібно запам'ятати. Далі вимикаємо наш контейнер, переходимо в ноду. За допомогою редактора Nano редагуємо конфігураційний файл нашого контейнера. Знаходиться він за шляхом etc pve lxc /id контейнера, в моєму випадку це 108 conf. Натискаємо Enter, бачимо конфігурацію. Тут у нас вже є нібито прокинута графіка, але воно, на жаль, в моєму випадку не запрацювало так, як треба. Тому ось ці дві строки з card 0 та render D128 просто видаляю. Я керувався ось цим гайдом на сайті Мета Едвардса. Прям дуже добре розписано, як змусити працювати Intel QuickSync, тобто інтелівську графіку в непривілегійованому LXC контейнері. І ось трошки нижче є конфігурація, яку нам потрібно додати в наш файл, але її потрібно трошки змінювати. І в моїй шпаргалці, в принципі, є повністю приклад моєї конфігурації. Ось ці дві строки не потрібні, я просто їх закоментував. А ось доданий текст, який нам потрібно зараз використати. Копіюємо його і ось тут в кінці файлу натискаємо «Вставити» як звичайний текст. Ось ці дві строки, власне, і додають нашу карту та ось цей пристрій Render D128. І тут, в принципі, не потрібно нічого змінювати, якщо у вас міні-ПК З графікою Intel. Далі воно ось цей рендер D128 за таким самим шляхом монтує в ваш контейнер. Тут також нічого не змінюємо. Так як LXC контейнер, він працює на ядрі хостової системи, то і всі користувачі, які у нас тут створені, вони ну ніби як проєціюються на хостову систему. Тому наступна строка у нас вказує, що користувачі з ID 0, вони на хостовій системі виглядають як 100-тисячний. І це у нас робиться 65 536 разів підряд. Тобто перший користувач буде 100 тисяча першим, другий 100 тисяча другим, і так ось цю от кількість разів. Цю строку додавати не обов'язково, бо за замовчуванням Proxmox і так це робить, але воно тут для наглядності, бо далі ми будемо трішки шаманити з групами. Справа в тому, щоб Jellyfin мав доступ до відеокарти, нам потрібно зробити так, щоб група Jellyfin, тобто 110 ID, ми вже це подивилися, проєціювалася на хостову систему з ID групи, яка має доступ до відеокарти. Для цього давайте я відкрию ще одну сторіночку в Proxmox, знову перейду в ноду, і ось тут в цьому гайді у нас є команда, за допомогою якої ми можемо дізнатись групу, яка має доступ до графіки. Ще раз вводимо і бачимо ось 104 ID, тому перші 110 груп ми проєціюємо на систему як завжди. І це ми робимо 110 разів, тобто до нашої 110 групи. 110 групу ми переносимо на хостову систему як 104, та група, яка має доступ до графіки. І це ми робимо всього один раз. А далі нам потрібно всі групи, які лишилися, ну, звичайним чином проєціювати на хостову систему. Тому від 111 ми якби за шаблоном, що вона стає 100 тисяча 111, і робимо це 65 425 разів. Звідки така цифра? По користувачам у нас є ось типу загальна кількість. Відповідно, щоб дізнатися, який у нас тут залишок лишився, ми від цієї загальної кількості віднімаємо 111, бо ми з неї типу як починаємо, і отримуємо відповідне число. Натискаємо Ctrl-O і Enter, щоб зберегти, Ctrl-X, щоб вийти. Але це ще не все. Далі тут в цьому гайді нам потрібно відредагувати файл etc subguid. Тому знову ж таки пишемо nano etc subguid, і тут в мене воно вже додане. Нам потрібно додати строку, у вас буде ось ця лише перша, а потрібно додати root, двокрапка 104, тобто ID групи з хостової системи, яка має доступ до графіки, і 1. Також натискаємо Ctrl-O, Ctrl-X, і після цього запускаємо наш контейнер. Якщо він запустився без помилок, значить, ви зробили все вірно. Далі командою ls LNA та шлях до нашого render D128 ми можемо перевірити, що у нас буде в контейнері. І тут ми бачимо, що вже група, яка має доступ до цього пристрою, це 110 група, тобто група нашого Jellyfin. Тепер Jellyfin у нас якби повністю функціональний, але потрібно ще змонтувати хоча б одну самба-шару з нашого мережевого сховища, щоб якісь файли у нього були. І тут нам знову знадобиться шпаргалка. На початку я написав кілька команд, як нам змонтувати самба-шару на хостовій системі та як її змонтувати в непривілегійований LXC контейнер. Для початку в самому Jellyfin нам потрібно створити групу, яка матиме доступ до нашої шари. Для цього в самому контейнері створюємо групу, обов'язково з 10-тисячним ID, назва може бути довільна. Далі командою usermod з параметрами AG до групи NAS Shares ми додаємо користувача Jellyfin. Тепер, якщо ми напишемо ID Jellyfin, ми побачимо, що він є в 10-тисячній групі. Далі повертаємось в нашу ноду, тобто на хостову систему, і наступною командою створюємо папочку для монтування нашої шари. Я в себе для зручності назву її так, як і названа шара, Samba Home. Наступним кроком нам потрібно змонтувати шару. Беремо ось цю команду. На початку ось тут в лапках нам потрібно прописати шлях до вашої шари, тобто IP-адреса, слеш назва шари. І можливо там далі шлях, якщо ви хочете монтувати якусь конкретну папку. Та пишемо шлях, куди воно змонтується, тобто ось ця папка, яку ми тільки що створювали. Далі ми бачимо, що воно монтується під користувача 100-тисячного та групу 110-тисячну. І далі обов'язково потрібно вказати користувача Samba та пароль до цього користувача. Після виконання цієї команди виконайте systemctl daemon reload. Далі можемо змонтувати нашу шару, пишемо для цього mount, mnt і назва вашого каталогу. В моєму випадку це Samba Home. Пише, що девайс або ресурс зайнятий, скоріше за все, вона в мене просто вже змонтована. Перевірити це можна просто командою mount. І ось я бачу, є моя шара, вона змонтована за шляхом mnt Samba Home. Далі залишається змонтувати її в контейнер. Робимо ми це наступною командою, просто її копіюю. Обов'язково на початку змінюємо ID нашого контейнера, у мене це 108. Далі mount point. Якщо ви монтуєте щось перше, то це нульова точка монтування. Перевірити це можна дуже просто. Давайте перейдемо в наш контейнер в Resources і бачимо, що тут тільки root disk, більше нічого немає. А тому, відповідно, це буде нульова точка монтування. Якщо ви будете ще якусь шару додавати, то це вже буде MP1. Далі пишемо шлях до каталогу на хостовій системі, який ми хочемо змонтувати в контейнер. Знову ж таки, в мене це Samba Home. І як воно виглядатиме в самому контейнері, в принципі, я пропишу такий самий шлях, щоб не плутатися. Натискаємо Enter. Якщо повернемось до параметрів контейнера, бачимо, що з'явилась точка монтування MP0. І, в принципі, в самому контейнері, якщо ми перейдемо за шляхом mnt/samba home, подивимося, що у нас тут є, і ось бачимо вже файли, які я для прикладу закидував. І от на цьому все, можемо переходити в сам Jellyfin. Я не пам'ятаю, яка IP-адреса, тому пишу IP A, і бачу ось, що в мене адреса 236. Копіюю її, вставляю і додаю порт 8096. Вийти. Потрапляємо на початкове налаштування Jellyfin. Можемо обрати мову, звісно ж, українська. Далі користувачі, ну нехай це буде Jellyfin, і вигадуємо якийсь пароль до нього. Пропоную додати медіатеку, але зроблю це вже далі з самого інтерфейсу Jellyfin. Можемо обрати бажану мову метаданих, віддалене підключення мені тут не потрібно, натискаю наступні, закінчити. Авторизуємось і нам пишуть, що тут нічого, на жаль, немає. Переходимо в меню, в панель керування, медіатеки. Додати медіатеку, тип вмісту обираєте, ну, який забажаєте. В моєму випадку це буде змішані фільми та серіали. Можете якусь назву прописати, назву як шара. Обов'язково додаємо теки. Одразу є наша змонтована шара, натискаю ОК. Також тут є додаткові параметри, можете з ними ознайомитись і натискаємо ОК. З цього меню ми також можемо натиснути на три крапки і обрати сканувати медіатеку, замінити всі метадані, хай воно все оновить, і ось зараз воно буде сканувати нашу папку. Також в цій панелі, звісно, ми можемо керувати користувачами, можемо бачити всі активні пристрої, навіть моніторити якусь активність, там хто зайшов, хто що зробив. В розділі телеканали ми можемо додати якийсь плейліст IPTV, наприклад, в ТБ-тюнери натискаємо плюс, тип тюнера M3U Tuner, і тут посилання на файл плейлиста. Є можливість встановлювати плагіни, є такий собі каталог, і якщо вам потрібно, наприклад, якось там з Kodi інтегрувати, ось воно є. Також є купа плагінів для кращої роботи з метаданими. Тут не знаю, не користувався, але якщо можете щось порадити, то напишіть обов'язково в коментарях. Також є тут планувальник завдань, тобто є певні дії, які сервер виконує раз в енну кількість часу. Наприклад, сканування медіатеки, воно тут за замовчуванням відбувається кожні 12 годин. Але ми можемо додати завдання, наприклад, кожен день о 6 ранку сканувати. Але якщо ви не часто оновлюєте свою медіатеку, то хай воно собі раз в півдоби оновлюється. Купа налаштувань у нас є в пункті відтворення, а от саме перекодування. Це найцікавіше. Так як ми прокинули графіку, нам потрібно його ще активувати тут. Тому обираємо апаратне прискорення і в нашому випадку можна обрати або Intel QuickSync, або VAAPI. Обираємо, для яких форматів буде використовуватись вбудована графіка. Тут я обираю H264, HEVC та HEVC 10 біт. Трошки нижче вмикаємо увімкнути апаратне кодування. В пункті параметри формату кодування ми обираємо формат, в який перекодовуватиме Jellyfin відео. За замовчуванням це H264. Якщо ви хочете, щоб він кодував HEVC або AV1, то обирайте відповідний пункт. Я ж залишаю H264. Тут є розширені налаштування, але якщо не знаєте, взагалі не раджу тут нічого змінювати. Гортаємо в самий низ та натискаємо «Зберегти». І коли Jellyfin просканував медіатеку, у нас з'явилися ось останні відео. Давайте спробуємо помоніторити, чи працює у нас апаратне кодування. Відкриваю якесь відео, натискаю Play. Далі інформація про відтворення. І зараз у нас відео не кодується, програється оригінальне. Давайте спробуємо змінити бітрейт, ну нехай до 10 мегабіт. Відео підвисло і пішло. В принципі, працює, інформація про перекодування у нас є, але чомусь воно мені пише кодек HEVC. Дуже дивно. Давайте вийдемо в панель керування, перевіримо налаштування. Так, у мене тут чомусь HEVC обрано. Знімаю цю галочку, натискаю «Зберегти». Знову відкриваю це ж відео. Так само інформація про відтворення. І ось бачимо, вже є H264. І з ним, до речі, працює все набагато швидше. Тобто HEVC для міні-ПК. Конкретно у мене це зараз двох'ядерний Celeron, на який я робив огляд від GMKtec. І давайте, поки ось це відео грає, повернемось на хостову систему. Якщо ми встановимо командою apt install Intel GPU Tools, то у вас з'явиться змога в реальному часі моніторити завантаження вашої відеокарти за допомогою команди Intel, нижній прочерк, GPU, нижній прочерк, top.
Саме на хостовій системі, а не в контейнері Jellyfin. І ось ми бачимо, що у нас є процес FFmpeg, і вона пихтить, прям нормально завантажує відеоядро. При цьому завантажує не на 100%, що дуже приємно. А якщо ми подивимось на процесор, то він геть не критично завантажений. Це прикольно, бо зараз у нас перекодовується 4К відео. Ось є скачок до 25%. Ну, все одно, це навіть не 50 і далеко не 100%. І на цьому буду закінчувати. Якщо вам є що додати, обов'язково пишіть коментарі. Також принагідно дякую спонсорам каналу, які гривнею підтримують мене. Це додає якоїсь мотивації робити щось далі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!